Хей-хей! З вами DelRay. І сьогодні у нас таке доволі цікаве відео. Якщо, можливо, ще хто не в курсі нових змін, нової техніки в War Thunder, то сьогодні я буду вам її показувати. Ми швиденько пробіжимо прямо по всій техніці, яку додали. Звичайно, що літаки я так тільки покажу мільком, ну наземну техніку, можливо, покажу чуть більш детальніше. Але цього разу я хочу, щоб відео не було таким затягнутим, тому я буду показувати та розказувати про техніку дуже швидко. І розпочнемо ми якраз із США. В цьому оновленні, якщо порівнювати із попереднім, то реально є багато доволі цікавої техніки. Техніки, в принципі, в цьому оновленні багато, що не скажеш про минуле. Розпочинаємо із такого набору. Я так розумію, що розрабам зайшла тема із наборами лоурангової преміум техніки, як вони це зробили з німцями. Тому маємо подібний набір на БР 6.0. Дещо незрозумілий набір, тому що тут у нас трошки розкиданий БР. Маємо тут Хелкати на 6.0, маємо Шермана М4А3 на 5.7 і Скінка на 5.3. Ну, з зеніткою зрозуміло, але ось М4А3 гратися, напевно, дуже добре не буде. Це звичайний М4А3, тільки ось та обгорнутий в таку маскувальну сітку. Доволі гарно, ну і в принципі на цьому все. Теж можна сказати і про Хелката, в принципі, звичайний Хелкат, тільки він тут теж обкладений якимись рюкзачками, траками, каністрами і маскувальною сіткою. Тобто це такий собі, можна сказати, варіант уже від самих вояк. Ну і ще бачимо тут додатковий малокаліберний кулемет на даху. Не знаю, кому він пригодиться, ну він теж тут є. Ну і Скінк, в принципі, також сильно не вирізняється. Єдине, що тут з'явилося, це от такі от полунадгробки на бортах, деякі траки на корпусі і башті, ну і оцих два катка тут на корпусі. В принципі, наборчик, я думаю, комусь те зайде, а ми не затримуємось, переходимо далі. І це у нас топова зенітка, от така от на базі Хаммера H1. Я так розумію, що це буде нова версія зенітки, тобто та, яка буде мати окремо машину з радаром і окремо машину з пусковими установками. Самі ракети подивитися нам не дають, але як бачимо, тут написано АІМ-9, а також АІМ-120С. Ну, це доволі цікаві та потужні ракети, будемо бачити, як воно буде реалізовано, поки їхні характеристики нам глянути не дають, можна подивитися тільки на самий Хаммер. Також маємо достатньо цікавий стелс-гелікоптер РАХ-66, виглядає доволі круто і схоже на якісь місії з GTA 5. Із озброєння має він тільки Hellfire, хоча їх достатньо багато, ну і БР, в принципі, у нього понижче, ніж у Апача. Додали за США також топовий корабель великого флоту USS Iowa. Виглядає доволі монументально, БР його аж 8,7. Ну це вже новий щабель бойового рейтингу у великому флоті. Ну і наостанок за США ось такий от невеличкий катерок ПТ-95, торпедний човен. Нічого більше про нього сказати не можу. Шукаєш справжню командну гру в War Thunder? Приєднуйся до полку GTMUA, світових гетьманів. Кожен бій тут це злагоджена взаємодія, підтримка товаришів і спільна перемога. Полкові бої це не просто стрілянина, а тактика, командна стратегія і справжнє задоволення від гри з однодумцями. Будемо раді бачити тебе серед гетьманів. Разом до перемоги. За Німеччину теж достатньо багато техніки. Тут уже набір лоурангових танків додавати не будуть, тому що він тут уже є. Тому додали теж топову зенітку із ракетами Іріс-Т. А я так розумію, вона теж буде із двома машинами, одна із яких буде виступати в ролі радару, інша, яка буде виступати в ролі пускових установок. Ось такий от КАМАЗ, приблизно схожий до Фларакрада, однак здоровенна РЛС, яка тут по вписаних характеристиках має дальність 60 км, не знаю, чи це не змінять до випуску, але Ось така от вона здоровенна, ця антена, і в принципі далекобійність її буде точно хороша. По ракетам і Іріс-Т нам також не дають глянути їхні характеристики. Ну нічого, треба ще почекати трошечки, но сама от так машина виглядає. Далі нам докидають льотку, а саме цілих 5 швейцарських літаків. Це Hunter F-58A, який буде дещо слабшим від Хантера, який доступний за полкову техніку. Також нам докидають Mirage 3S. Тут поки підвіси я сильно показувати не буду, тому що вони ще можуть бути змінені. F5E, ось такий от невеличкий. Ну і два F-18, один F-18C Late, інший простий F-18C, як преміумна машина. Ну і також додають цілих два кораблі Великого флоту, один із них преміумний, це Гнейзенау, чи як правильно його назвати, ось такий от не дуже великий корабль. Ну і другий це вже знову ж таки новий щабель у кораблях Великого флоту, це Бісмарк. Дуже легендарний свого часу корабль, і його нарешті додають в War Thunder. За СРСР також не обійшлося без такого набору преміум техніки, і це набір техніки 45-го року. Тобто це вже, можна сказати, машини, які вже пройшли, побачили бої і теж були допрацьовані вже солдатами. Тут ми бачимо ІС перший з такою от накладкою у вигляді каски на фару, щоб вона, певно, не світила сильно вверх і не збирала увагу противників. Ну такий от якийсь камуфляж, ну і знову ж таки маскувальна сітка. В принципі, також тут немає ніяких траків, бризговиків, точніше, вони вже пооблітали, ну і ззаду навішані якісь коробки з патронами, там, певно, якісь там рюкзаки чиїсь, ну коротше, ну така от модифікація. Тут уже техніка розташована на одному БР 5,7 і наступна техніка це Т-34-85. Тут уже маскувальної сітки немає, проте є от такі от невеличкі екранчики грачасті, вони тут встановлені по бортам, і також тут є екрани на башті, але вони всього-навсього 10 мм, тому це, скоріш за все, буде рятувати тільки від якихось, наприклад, кумулятивних снарядів. Хоча теж не факт, що це воно буде допомагати, але в принципі, як теорія, так. Також тут відсутні і бризговики, ну ззаду вони є, спереду їх немає. Ну ж, знову ж таки, техніка, яка вже, можна сказати, пройшла бої. І також що цікаво, що тепер всім Т-34-85 змінюють модель на більш схожу до тієї, яка була у нас в останньому марафоні. Тобто тут трошечки змінюються деякі моменти по кузову, але в принципі найголовніша зміна — це збільшення цієї командирської рубки, яка тепер буде легше прострілюватись. Ну і остання техніка у цьому наборі, дещо незвично бачити таку техніку за Радянський Союз, але це у нас отакий от Ганомаг, який в принципі є у нас за Німеччину, і він нічим не відрізняється, тільки тим, що тут радянський камуфляж. Також не обійшлось без топового Т-72Б3М. Відрізняється він від наявного в грі Т-72Б3 наявністю комплексу активного захисту Арена. Його характеристики ми, в принципі, можемо зараз побачити. Він встановлений по колу, його є загалом 12 штук, і швидкість загрози має бути від 70 до 1000 метрів за секунду. Тобто доволі хороший комплекс активного захисту, який, по ідеї, має ловити навіть якісь не дуже швидкі танкові снаряди. В іншому плані танк не відрізняється від наявного Т-72Б3. На БР-6,7 нам додають преміумного літака, який по факту є навчально-тренувальним, але тут його засунули як бойовий, L-39ZA Альбатрос. Ось такий от невеличкий тренувальний літачок, однак тут він із підвісами, і із підвісів тут є ракети або бомби. Також знову два корабля Великого флоту, один із них преміумний, це Севастополь на БР 7,3, і інший це вже проєкт 23, тобто це недороблений корабль, але БР 8,7 Радянський Союз, який виглядає приблизно ось таким чином. За Великобританію також не обійшлось без набору преміум техніки. І тут у нас вся техніка знаходиться на БР 4,7. Перша із них це Sherman Firefly, звичайний Sherman Firefly, однак тут є деякі накладні траки, такі от невеличкі конструкції на ВЛД, ну і знову ж таки маскувальна сітка. Звичайно, що така техніка буде краще, ніж гілкова прокачувана, тим більше вона буде краще фармити. Ну і маємо ще ось такого Авенджера, який в принципі має тільки маскувальну сітку, ну і якісь там візуальні невеличкі зміни. Ззаду є от така от зірка, не знаю, що вона тут взагалі має до цього танку. І знову ж таки Crusader АА, який в принципі непогана машина, ну і трошечки маскувальної сітки, немає бризговиків, от така от машинка. Далі у нас є БМП на БР 9.0, або це в принципі легкий танк. От така от машина, броні у якої в принципі немає, як зазвичай, ну є стрічка на ломах, доволі може бути навіть токсична машина, якщо її правильно застосовувати, але доволі великі в неї розміри, так як шасі у неї від Патрії, яка була у одному із доволі давніх марафонів. Ну, виглядає досить футуристично, але побачимо, як це буде на практиці. Ну і знову ж таки топовий корабль Великого флоту HMS Vanguard. Виглядає, в принципі, ось так. За Японію знову ж таки з'являється теж топова зенітка Тансам Кай. Як бачимо навіть на картинці, ось тут намальовано відразу дві машини. Оглянути ми можемо в зовнішньому вигляді тільки машину із радаром. Доволі невеличка така база, в принципі, така база вже, здається, була. Ракети подивитися ми, в принципі, також не можемо, але явно, що вони будуть тут доволі таки потужні і круті. Далі маємо цілих два літака F2A, які по суті являються якоюсь із модифікацій F-16. Один із них преміумний, інший гілковий. Ну і знову ж таки корабль топового флоту IJN Yamato. Тут, до речі, доволі цікаве розташування зенітних, а також інших, в принципі, башт гармат. Такого я ще ніде не бачив. За Китай ми маємо зміну рангів ЗСУ, тобто тепер Гонконг Т-34 стоїть вище, ніж ЗСД-63. Тому як ЗСД-63 грається набагато краще, ніж зенітний Т-34. Ну і говорячи про зенітки, ми маємо топову зенітку, це СА-5. У неї встановлена дуже швидкострільна гармата. Це, скоріш за все, якийсь типу мініган. Ну і звичайно, що є пускові установки. На мінігані у нас 65 мм пробиття вказано. Не знаю, наскільки це буде правда, коли воно вийде уже в гру. Ну і ось такі от ракурсні ракети. Не те, щоб вони якісь дуже круті, але використовувати їх, звичайно, що можна. Ось така от база, має бути доволі рухлива. Броні, звичайно, що на ній немає. Ну, це, в принципі, навіть не дивує. За Італію техніки також достатньо небагато. Маємо нового Леопард 1А2, який знаходиться у підгілці із ОФ-40. В принципі, звичайний Леопард перший, у нього навіть звичайний асортимент снарядів. Єдине, що на ньому присутнє, це ось такі от невеличкі накладки в 20 мм.
Ну і знову ж таки корабль топового флоту на БР 8.0 РН Рома. Тут, до речі, теж доволі цікавий момент, ось така от якась пускова установка, скоріш за все для якогось літака, і виглядає вона як здоровенний арбалет. За французів маємо відразу два танка. Перший із них це преміумний Леопард 2 Лес, чи Лес, якраз він, в принципі, так і приблизно виглядає. Маскувальні сітки, спереду якийсь отакий трос, чи шланг, чи що то воно таке є. Загалом звичайний Леопард 2, нічого цікавого особливо в ньому немає, просто маскувальна сітка і преміум. Ну і техніка теж на БР 10.7, написано МСК. Не знаю, як вона насправді називається, можливо, так і називається. Техніка якась дуже незрозуміла, тому що написано броня корпусу 80 мм, башти 90 мм, але по факту показує 45 і в корпусі 25-10. Ну, певно, це ще не доробка, і потім вона ще буде дороблена. Збоку ось такі от композитні екрани. Виглядає так, як ніби хотіли зробити із Леопарда 2К, Леопарда 2.4, але ще не вийшло. Також новий преміумний літачок NF5A. Ну, зрозуміло, що це також F5A, але вже за Нідерланди, гілці літаків Франції. Ну і новий корабель топового флоту. Розробники рішили майже всім додати кораблі топового флоту нові. Виглядає дещо схоже на IJN Yamato, але трошечки по-іншому. Ну, загалом ось такий от корабель. За Швецію маємо ловрангового М24, який у нас представлений за Данію. Виглядає він, в принципі, як і звичайний чафік. Єдине, що він обвішаний також всякими коробками з патронами, каністрами, рюкзаками і таке інше. Загалом ніби дуже схожий до звичайного М24. Ну і топова зенітка, яка виглядає максимально убого, але функцію свою має виконувати добре. Ось такі от пускові шахти з здоровезними довжелезними ракетами. Радарчик у нас показує дальність 20 км. Рухливість у машинки має бути, ну, не зовсім погана. Єдине, що не знаю, як буде зручно з оцим от причепом. І от такі от ракети, які, в принципі, показує дальність 12 км. Тобто нічого такого в них дуже крутого немає. Знову F-18C і цього разу вже знову таки за Швецію. Ну і за Ізраїль все, що нам завозять, це тільки одну зенітку. Ось такий от здоровенний КАМАЗ, у якого здоровенна просто вишка у вигляді РЛС, і ззаду також встановлені пускові установки. Машина не має зовсім броні, однак тут нам дають подивитися на ракети. І у першої ракети ми вже бачимо дальність запуску 30 км, що просто вау, за голову можна взятися. Але це ще не все. Ми переходимо до ракет Дербі, у яких у нас написана дальність запуску 80 км. Єдине, що дальність захоплення всього-навсього 16 км, але і це вже дуже-дуже круто і дуже вагомий аргумент проти всяких там Су-39 і такої подібної техніки. Можливо, це ще не вся техніка, яку додадуть в оновлення, тому як розробники бувають ще додають якусь техніку пізніше, уже на другий dev, але в принципі приблизно вже може бути так. Єдине, що нам не дали подивитися усі ракети, які додали, але я думаю, що буде дуже цікаво і дуже далекобійно. Пишіть в коментарях, чи подобається вам техніка, яку мають додати, і чи справді цього оновлення розробники виправилися і додають реально багато крутої нової техніки. А з вами був DelRay, чекаю вас в наступному відео. Не забувайте також залітати на стріми на каналі, які відбуваються в середу та суботу о 19:00. А всім гарного настрою і всім пока.